День української писемності та мови був встановлений наказом президента України в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і відзначається щорічно на честь українського літописця Нестора, послідовника творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія.
Українська мова, вона є надзвичайно багатою. Вона є такою, якою поважають у всьому світі. Але українська мова протягом століть зазнавала тиску, зазнавала різних впливів для знищення. Бо мова – це атрибут нації, прояв отої характеру людей. І не всім подобалося, що українці мають таку мову.
Микола Вінграновський «Мій народ». Читає Сергій Плигань. Гран-прі міського конкурсу читців поезії Миколи Вінграновського.
Ні, цей народ із крові і землі я не віддам нікому і ні за що. Він мій, він я, він світ в моїм чолі, тому життя його і ймення не пропащі.
Я радий повідомити, Марина Іванівна, що ви відзначені почесною грамотою Центрального правління Всеукраїнського товариства «Просвіта» за велику виховну, за велику патріотичну роботу, яку ви проводите. Хочу вам вручити, так би мовити, персонального кобзаря і невеличку бібліотеку наших білоцерківських авторів на відзначення вашої роботи. Ось цей. Просвіта проголосила гасло «Кобзар у кожну оселю». Ось і у вашу оселю. Відзначається грамотою Білоцерківського міськрайонного об'єднання просвіти з нагоди Дня української писемності та мови за активну просвітницьку діяльність, правдиве висвітлення в засобах масової інформації політичних та культурологічних процесів краю, вклад у патріотичне виховання молодшого покоління. Дякуємо вам. Слава Україні!
Повіку молода.